Доброго вечора! Вітаю вас на каналі Майстерня рослин. Я Наталя. Не знаю, тепліше, не тепліше, як погода. Я вже сподіваюся, що так. І ми розпочинаємо роботи по підготовці нашої діляночки лохини до сезону. Розпочали ми, запланували це ще минулого року, а розпочали ще, коли було холодно. Це якраз перші кадри, оці балки посередині ділянки. Це наша майбутня конструкція, наш майбутній дах для лохини. Це я показую, як ми плануємо від цих балочок робити таку скатний такий дах на два скати. Чому ми вирішили робити його? Ну, тому що ми всі пам'ятаємо минуле літо, наскільки було жарко, наскільки була спека. І наші ягоди, деякі ягоди на кущах просто зварилися і перетворилися на сухофрукти. Шкода, тому що в дійсності вони були не сухофрукти, а варені, і їсти їх не можна було збирати, тому вирішили в цьому сезоні зробити такий дах із затіняючої сітки. Ми дуже готувалися, ми все прорахували, ми застосували і квантову механіку, і сопромати, не знаю, що ще ми там, все, все, що могли. Саме тому у нас наші роботи прийшлися якраз на час, коли наша лохина квітне, і ми повинні якось так працювати, щоб не все оббити, не все знормувати. Саме тому у нас з'єднання <laughs> відбувається на, не на балках, а на середині, і все ми це робимо на, в повітрі, на руках, але, знаєте, головне наполегливість. <laughs> Придумали, не до кінця все продумали, хтось щось пішло не так, ну але нічого. Ми такі, знаєте, дві вперті людини, які, незважаючи на обставини, зробимо все те, що захотіли. Може, не так стовідсотково буде, як воно десь було в уяві, не так ідеально, але воно буде функціонально. Ну і ось якраз саме коли квітне лохина, ми почали монтувати нашу, наш дах. Уже натягнуті у нас троси від кожної балочки, відходить в сторону по два троси. Зараз ми з'єднуємо центральну балку, на яку тоді, відповідно, будемо кріпити затіняючу сітку. Брали затіняючу сітку, по-моєму, сорок-шістдесят відсотків, тобто невелику, мінімальну, тому що ягода, з одної сторони, не хочеться, щоб вона на сонці пеклася, але з іншої сторони ягоді потрібно сонечко. І тому, крім того, що нам треба зробити дах, нам ще треба зробити так, щоб наша сіточка піднімалася, коли нам буде те необхідно, і опускалася теж по необхідності. Діляночка у нас двадцять на десять метрів. Е, вирішили робити так, щоб, не дай Боже, не було ніде щілинок, щоб нікуди сонечко не попало <laughs> і не спалило в щілинку нашу ягідку. Тому у нас цільна сітка, всі двадцять метрів, з одного сторону, з один скат і другий скат, вона буде йти одним таким шматком, тобто не буде з'єднання. Ну і звичайно, що висота балки у нас два п'ятдесят, не знаю, чоловік сказав, що менше ніяк не можна, тому що у нас тут іще стоять, ось з лівої сторони його видно, такі, знаєте, дощувальники для того, щоб коли спека, щоб понижувати температуру і трошки давати лохині вологи. Тому ця висота центральної оцеї балки на два з половиною метри від рівня ґрунту. Чесно скажу, я не знаю, як чоловік планує затягувати ту сітку на цю балку. Вона дуже тяжка. Ну, уявіть собі, двадцять на десять з одного боку крило і двадцять на десять з другого боку крило. Тобто це вона просто <laughs> важелезна. Не знаю, будемо робити, знаєте, як кажуть, головне почати, а далі робота виведе тебе туди, куди тобі необхідно. Тому ось цим ми займаємось. Не знімала далі відео, як ми це все затягували, як ми це все розкатували, пере-, перекидали через наш трос натягнутий, тому що, ну, знаєте як, і, і накричалися, і напсихувалися, і знімати <laughs> такі психи необхідності немає. Ну, але я хочу залишити це на своєму каналі для того, щоб собі згадувати, і, можливо, когось із вас це наштовхне на якісь думки, як і що можна зробити для ваших рослин. Сіточка у нас, ми її зшивали по центру, вона, ну, має ширину, по-моєму, чи сім, чи вісім метрів, на довжину була сорок. І от ми її розрізали пополам по двадцять метрів, ну там навіть трошки побільше, по двадцять два, по-моєму, вийшло, тобто, щоб на фронтончики трошки опустити. І от по центру ми її зшивали такою мотузкою. Мотузка спеціальна, вона з У Ф захистом, тобто це та мотузка, яка на сонці не буде вигорати, розпадатися і тоді не буде перетворюватися на труху. Тобто ми так плануємо, що ми цю сітку знімати на зиму не будемо. Тобто єдине, що ми плануємо робити, це ми будемо її просто або підтягувати до центру, коли нам потрібно буде, щоб було сонечко, або її просто опускати. Тому ось таким чином. Ну, а далі будуть просто фото, які, як ми це все робили і що у нас в ітозі вийшло.
Ось так ми підготували нашу сітку. Це вона зараз зібрана поперек. Позв'язувала її такими через певний час, для того, щоб коли ми будемо її піднімати, воно не зав-, ну, не заважало, не чіплялося. Ну і тепер от нам треба на коньок оцю всю сітку підняти, а далі розтягувати по всій довжині нашої е, е, діляночки. Повісили старі простирадла, одіяла, тому що рабіця, незважаючи на те, що загинали, дуже чіпляється. Ну, вірніше, сітка за рабіцю чіпляється, тому ось таким чином придумали, понавішували, <laughs> як у циганському таборі, і затягли ту сітку на верхушку, на оцю центральну таку балочку. Ну, а тепер наша задача оце все розтягти по всій довжині. Звичайно, задача ще з тих, на самому початку дуже тяжко, тому що треба перекидати через троси, бачите, вже через один ми там перекинули, плюс кущі лохини, які квітнуть, і ця сітка вітром її несе. Ну, тобто така собі задача була. Ну, ось так у нас це все виглядає так трошки згодом. Е, мабуть, дотягнемо до кінця сьогодні, але, а може і не дотягнемо, не знаю. Але коли заходиш на діляночку, то дуже-дуже там затишно, так як у будиночку, вона вроді прозора, але таке відчуття, знаєте, зразу такого комфорту і затишку відбувається. Ну, ось трошечки зовсім нам залишилося. Підв'язую, підв'язуємо, зразу закріплюємо, бачите, по всій довжині цієї балки закріплюємо з тою самою мотузкою, про яку я вам розказувала, якою ми зшивали між собою сітку. Ну і тягнемо, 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 нормуємо лохину, щоб не виросло багато, щоб не було перевантаження. І рухаємося вперед. Ну, ось так тепер виглядає. Розтягли ми вже її, підняли на паркан, щоб вона не була на кущах, тому що ще й вітряно сьогодні, і трохи так по кущам сітка в них замотується, і їх шкодить. Тому вирішили, що відразу піднімаємо ці наші крильця, щоб вони наші кущики не ламали. Ну і знову таки, ось таким чином у нас вийшло. Далі у нас задача доробити всю цю конструкцію. Не знаю, коли ми це зробимо. Сьогодні ми ще пройшлися по одному краю сітки, бачите, це армований скотч, заклеїли всю сітку, тому що Вона чіпляється, затіняюча сітка чіпляється за рабицю, і виходить, що для підняти тоді її просто буде неможливо, коли нам буде в тому необхідність. Ну, ось такі роботи ми сьогодні зробили. На цьому все. Далі будемо ще монтувати всю систему. Буду вам пізніше трошки зніму вже відео, коли воно все буде готове. Ну, а ми вже вечором насолоджуємося весною. І вам бажаю затишного вечора. Ну, якщо комусь з вас цікаво, як ми робили якісь конкретні дії, можливо, теж для когось це є актуальним, задавайте питання, поділюсь нашим досвідом. Ну, а я вам бажаю гарного вечора, тихої ночі і дай Боже миру і перемоги. До зустрічі!